П'ятницю починаємо ранок з плавання. Друзі, на рахунок аукціона. Буду вам час від часу відправляти огляди аукціонів. Я буду розвивати новий керунок діяльності своєї в цьому напрямку, купівля автомобілів. От. Буду в більшості випадків з аукціона. Звичайно, якщо буде запит, то це можливо буде і виїзд. Але це очеви... очевидно. Е, але це буде якби також оплачуватися ці виїзди, скажімо, не дешевше. Ціль купівлі з аукціонів – дати можливість вам купити дешевше автомобіль і також хороший. Так, в аукціона є свої моменти, це можуть бути приховані дефекти, але ж ми розуміємо, що ми купуємо, маємо купити автомобіль трішечки дешевше, тобто, щоб мінімізувати свої витрати в разі чого. Так, все, я плавати пішов.